Це одна із найкоротших книг Біблії. Лише чотири розділи, але кожний рядок тут несе глибину. І це торкається нашого серця. Ця книга пронизує наші серця, вона відкриває для нас неймовірну історію падіння, кохання, Божих обітниць. І це книга Рут, друзі. Вітаю вас, мене звати пастор Микола Омельчук, ви на території Здорового Глузду. Тут ми з вами досліджуємо книги Біблії, і сьогодні ми з вами подивимось на цю книгу. Хто не підписаний, під, під, підпишіться, підтримайте канал, як можете, а ми з вами підемо далі. Отже, книга Рут. Жанр – історична новела з глибоким богословським і літературним змістом. Мова написання, звичайно ж, єврейська, розділів чотири, вісімдесят п'ять віршів і всього-навсього дві тисячі чотириста слів. Автором вважається Самуїл. Час написання вважається, що це було вже після народження Давида, тому що тут згадується вже Давид. Але події відбуваються під час книги суддів. Ми з вами минулий раз говорили про книгу суддів, що це були найтемніші часи в історії Ізраїля, тому що кожен робив, що хотів, не було структури, не було порядку. Час від часу Бог піднімав суддів. І ось книга Рут показує нам абсолютно іншу історію, показує нам історію людини, яка отримала керівництво від Бога, яка отримала благодать від Бога. І водночас в цій книзі ми якби не бачимо прямого втручання Бога. Це дуже цікаві речі. Ем, які основні події? Це голод, втрата, вірність і відкуплення. Ключова фігура, звичайно, Рут, моавітянка, яка стала предком Давида, але в нас є ще два головних герої – це її свекруха Ноомі або Ноемінь і Боаз. Цікаво просто, що книга досить феміністична, цікаво тим, що головні героїні дві, які зіграють найбільше ролі, і також навколо них там також жінки будуть, які будуть дякувати, прославляти і так далі. Це жінки. І це дуже цікаво, тому що в патріархальному суспільстві ми бачимо книгу, яка носить жіноче ім'я або е, ну, <laughs> жіночна досить, і іде історія жінки, жінки з поганського народу, і не просто а, вона прийшла і стала частиною Ізраїля, а вона війшла в родослівну Месії, в родослівну царя Давида спочатку, а потім і Месії. І це для нас дуже цікаво. Це одна із двох книг, ще одна в нас є книга Естер, ми про неї поговоримо пізніше. Сувої традиційно читаються на свято Шавуот. В, в Кумрані знайдені манускрипти, повністю збережені.
Канонічний статус входить до Кетувім або до Писання, це розділ Танаху. І що цікаво, що вона має неймовірний вплив в ранньому християнстві мала вплив. Чому? Це була побудова христології. Хтось запитає, чому? Тому що коли погани почали навертатися до Господа, треба було знайти якийсь прецедент. І ось книга Рут служила тим прецедентом, розумієте, тому що якби Вооз є прообраз Христа, Рут є прообраз поганської або язичницької церкви, яка була далека, а стала близька кров'ю Христовою. Да? І це така потужна Євангелія в мікроформі. Ключове слово, яке тут буде, це буде слово «відкуплення». Воно у нас зустрічається двадцять три рази. І що цікаво, що слово «відкуплення», тому що коли ми читаємо, наприклад, Тору, то в контексті Тори відкуплення це е, говорилося про те, що родич має викупити свого родича е, з рабства або купити чиєсь поле, щоб воно залишалося в родині. А тут цікаво, тут іде відкуплення людини, яка взагалі навіть не є е, частиною Ізраїля. Це, це, це неймовірні речі. Маловідомі факти. Бог жодного разу не говорить прямо, а лише через події. І люди, дивлячись на ці події, тлумачать Божий голос. Що їм робити? Інколи їм вдається зрозуміти, інколи не вдається. Тому що, наприклад, Ноомі іде із Ізраїля, іде з Бетелу, тому що думає, що Бог залишив свій народ. І, але повертається, повертається, тому що знає, що Бог відвідав народ. Ось такі цікаві моменти. Рут є прабабуся Давида, ну, знову ж нагадую просто вам, одна з небагатьох, небагатьох жінок в месіанській лінії. Так? Як я вже говорив, що назва фемінізована, і слово «шлях», ще в нас є слово «шлях», повторюється як тема е, змін в житті. Слово «шлях», дерех. Близько десяти разів зустрічається, кожен раз в момент якогось певного переходу. Рут пішла, Ноомі пішла, Вооз вийшов з воріт, люди йшли з поля. І шлях – це не географія, це певна духовна траєкторія, це певний рух, це певний напрямок. Єврейська традиція бачить у Рут ідеал наверненого язичника, гер цедек, тобто праведниця з поган. І це дуже цікаво. Що цікаво ще, що єврейський мідраш, це такий, така книга, виводить тридцять, друзі, тільки вдумайтеся, тридцять заповідей з поведінки Рут. Дивіться, маленька книжка, але вона настільки має серйозний вплив. Я вам дам буквально кілька. Перше, шануй свою свекруху або поважай старших. Друге, не залишай народ у скорботі, вірність ближньому, тобто ти маєш бути частиною народу, не треба втікати. Третє, залиш свій комфорт задля добра іншого. Друзі, як нам не хватає зараз в цей час, особливо для церкви, оцих заповідей. Чотири. Прийми іншу віру щиро, не для вигоди. Це сильно. П'яте. Збирай скромно і з дозволу, етика праці, тому що Коли Рут буде збирати колоски, то вона збирає тільки там, де їй дозволяють. Розумієте? Хоча з однієї сторони, друзі, є Слово Боже, яке дає нам обітницю, що ти можеш збирати на полі або підбирати десь там колоски з краю поля. З іншої сторони, е, господар поля повинен тобі дозволити. Знаєте, це от хтось, можливо, думає, що в Слові Божому написано, що можна залізти в чужий садок і їсти яблука, і він залазить і нагло просто їсть не тільки яблука, а персики, і полуниці, і там ще собі мішечок картоплі набере додому. І я думаю, що це неймовірно важлива книга, яка вчить нас, що коли ти робиш побожно, коли ти робиш, робиш з повагою до ближніх людей, тоді буде благословіння, а не тоді, коли ти нагло крадеш і обманюєш. Шосте. Поважай закони чужого народу. Друзі, бачите, наскільки це актуальна книга сьогодні. І сьоме, не шукай користі, а вірності. Це тільки сім, ви можете пошукати в інтернеті, знайдете більше. Значить, цікаво, слово ім'я Вооз означає в ньому сила. Взагалі цікаво, що в Біблії кожне ім'я має якесь певне значення. Ім'я Овід, син Рут, означає той, що служить. Це місіанський образ, тому що Христос – це слуга, це служитель. Давайте я дам ще деякі унікальні речі, які ви знайдете в книзі Рут. Це єдина книга, яка подає повноцінну любовну історію в Старому Завіті. Ось так. Тобто, да, в нас там є різні любовні історії, і Давид є, і Соломон, і, ну там не, не перерахуєш цих всіх любовних історій в нього. Але от тут дуже цікавий просто момент, і є така чиста любов, розумієте? І настільки ніжні в них почуття, настільки вони чисто, побожно будують свої стосунки, нам сьогодні треба вчитися. Друге. Моавитянка як позитивна героїня всупереч повторенню закону в двадцять три чотири, там написано, що моавитяни не можуть увійти, і їх, ну, те саме, що з филистимлянами. І це цікаво. Третє, образ відкупника Боаз як прямий, прямий прототип Христа. Чотири. Жінка-іноземка як прообраз Божого народу серед язичників, про що я вже говорив вище. Детальний опис, опис обряду викупу землі із зніманням сандалі. Ось цікаво, бачите, в нас є, наприклад, в законі ця історія, і зараз тут теж це все так вони знімали там сандалі і так далі. Родослівна лінія, яка безпосередньо веде до Давида і до Месії. І, що цікаво, мова тексту має майже поетичну структуру, унікальну в наративному жанрі. Рут присягає Ноомі, це перший розділ шістнадцятий-сімнадцятий вірші, то воно звучить майже як ліричний псалом, не просто побутовий діалог двох людей, знаєте, я піду туди, а ти то, а там дуже такий високий, е, висока мова і дуже така вишукана, вона насправді така хвалебна, ну, геть як псалом. Це молитва в дії, це пісня в прозі, да, поезія в драмі, ось такі от є епітети до цього всього. Ну і знову модель віри і посвяти без жодного чуда і прямого втручання Бога. Друзі, сьогодні нам цього дуже бракує, тому що люди кажуть, Бог дай мені знак, зроби.
Уявіть собі, Ноомі розчарована в Бозі, вона йде кудись в чужу країну, там ще більше розчаровується. А до неї пристає її невістка, яка втрачає також все, яка не знає Бога, яка не знає нічого про Бога, яка знає про Бога через призму цієї літньої, розчарованої, розбитої жінки. Але там є Бог, там є невидима рука Бога. І якщо хтось запитає, а де Бог? А от, от тут Бог, розумієте, це модель віри без чудес, посвята без відкриттів, вірність без винагороди. Це неймовірно. Тут віра не просто екстаз чи транс, розумієте, це щоденна праця на чужому полі, щоденне вставання, смуток, але потім це приводить до радості. Це робота, яку ніхто не бачить, але яка в кінцевому результаті дає величезну винагороду. І не просто вона отримує чоловіка, не просто вона отримує сина, вона отримує частину із Божим народом, і вона отримує своє ім'я або своє місце в Божому плані. І ми сьогодні через тисячі років читаємо про неї. Це, друзі, знову ж неймовірно. Трансформація йде через вірність. Да? От вірність своїй свекрусі. Друзі, як нам сьогодні не хватає от насправді вірності? Вірності, можливо, друзям своїм, вірності церкві, вірності Україні. Да? Я розумію, що тут можуть бути різні питання, але я все-таки думаю, що треба бути вірним своєму народові, в який Бог тебе помістив, і бути частиною. Ну, ця книга, принаймні, так нас вчить. Розкриття жіночої ініціативи в патріархальному суспільстві – це також дуже цікаві речі. Давайте поговоримо про релігійні теми, які ви побачите. Хесед – а це милість або, ну, така любов, віддана любов, яка змінює наші долі. Божий план, який спрацьовує навіть в найменших деталів. Як я вже говорив, віра як вірність, не, не просто якесь там е, е, відкриття. Це вийти на поле, це шлях Рут. Знову ж тут же ж ми говорили про шлях, це іти, іти за Господом, іти не зовсім розуміючи, не зовсім е, усвідомлюючи, куди ти йдеш, але ти просто йдеш, будучи вірним. Це сильно. А знаєте, тут ще є такий важливий момент – це спасіння для всіх. Тобто ця книга показує, ну, сучасною мовою ми би так сказали би, міжнародне Євангеліє, да, от, або кроскультурне Євангеліє, благовістя, що Царство Боже відкрите для всіх людей. Ми з вами знаємо, що Рут е, прийшла до Господа і покаялася. Пам'ятаєте, в книзі Ісуса Навина там ще одна була блудниця, яка також із чужого народу і також через віру свою вона прийшла до Господа. І це дуже сильно, друзі. Вдова як символ людської вразливості і Божого піклування. Пам'ятаєте, що Бог піклується про вдів і сиріт. Можливо, ми не завжди це бачимо, але насправді, якщо ми будемо довіряти Господу, ми побачимо руку Божу.
Ідея відкуплення, да? Це ми говоримо про теологічний аспект, про духовні речі. Плоди віри від лиха до відновлення. Бог не залишає народ. Да? Якщо спочатку ми читаємо, що Бог нібито залишив народ, тому що в домі хліба не було хліба, ось в Віфлеємі, я спочатку казав Бетел, вибачте, в Віфлеємі вони, е, не було хліба. А Віфлеєм – це дім хліба, але потім ніби Бог відвідав народ, і ми бачимо, що насправді Бог ніколи не залишає. Є різні періоди, складні періоди в нашому житті, але Господь не залишає. Божий шалом через, або Божий мир через особисту відповідальність. І правильне серце має вагу більше за твоє походження, за твій статус, за е, твою родословну, напевно. Розумієте? Знову ж, моавітянка Рун, Рут стає жінкою одного із князів ізраїльських. Друзі, щоб ви просто розуміли, тому що Давид, він із княжеських, з княжеського роду, і Боаз – це багатий чоловік. І коли ми, насправді, археологічні розкопки показують, що ім'я Боаз – це ім'я, яке зустрічається в знатних родах. Що ми можемо відчути або що ми можемо пережити, читаючи цю книгу? Ми відчуємо, що Бог впорядковує наше життя навіть у найскладніших ситуаціях. Все рівно, навіть ти, якщо не бачиш, не відчуваєш Бога, все рівно Він тебе веде. Ви побачите вірність Бога. Ви зрозумієте, що покірність і смирення відкривають шлях до великого і благословенного. Бог смиренним дає благодать, да? Гордим він противиться. Ми відчуємо силу справжньої жіночої мудрості та ініціативи. Тут неймовірно просто, ну, е, жіноча, е, жіноча роль, ну, зображена. І як жінка впливала на історію, як жінка, можна сказати, змінила історію і свою, і знову ж Ізраїля, тому що через неї народився потім Месія через кілька поколінь. Давайте ще один момент поговоримо. Відкуплення, як я вже говорив, що це не є економіка, це Євангелія. Друзі, коли ми читаємо книгу Левит, то відкупник, йдеться мова про те, що треба відкупити майно, чи землю, або людину з рабства. А тут є пророчий образ Ісуса Христа, який викуплює не лише землю, та, а життя. Він відкуплює честь, він відкуплює і спадщину одночасно. І це як Ісус Христос, розумієте, Він відкупив нас і Він дарував нам оцю честь, розумієте, Він зняв з нас оце беззаконня, дарував нам честь, Він дарував нам спадщину з тими славними героями віри, Він дарував нам благословіння, Він дарував нам надію. Оце це дуже сильно. І якраз в цій книзі є сильний натяк на Новий Завіт. Розумієте, ця книга, вона носить новозавітні наративи. Відкуплення, дорога, Ісус є дорога, правда і життя. Е, далі е, спасіння язични, язичниці. Розумієте, це новозавітня книга, це Євангеліє у всій красі. Пам'ятаєте, що каже Ісус Христос? Дослідіть-но Писання, бо вони говорять про мене. От якби люди досліджували, глибоко досліджували Писання, вони би побачили, що в цій маленькій книжечці вже є запечатане Євангеліє. Ми побачимо, як маленькі рішення формують великі родоводи. Ми усвідомимо, що Біблія не цурається питання любові, почуттів. Розумієте, тут є почуття. Ми побачимо, як діє Божа благодать без чудес. Але там є неймовірні речі, розумієте? І зараз ми, ми, ми дивимося на нашу війну, і ми кажемо, а де Бог? Але з іншої сторони, коли ми дивимося і ми бачимо, що якісь, е, чиясь доля спасенна, якийсь хлопець був спасенний, когось засипало, але не вбило, ракета не взірвалася, чи якісь інші речі, чи як Бог сказав комусь вийти з дому в той час, коли приліт був, чи, чи якісь інші моменти. І, друзі, це, це, це неймовірно. Давайте ще кілька моментів, чому ж все-таки важливо нам ще продовжувати читати. Це глибокий шедевр духовної прози. Да, от іменно. Воля Божа здійснюється через маленькі людські дії. Прекрасна модель християнської вірності та жертовності. Рут жертвує собою, своїм життям, можна сказати, заради своєї свекрухи. Вона йде, щоби допомагати літній жінці, а в кінцевому результаті стає княгинею. Це ідеальний текст для роздумів про любов, про шлюб, про вибір. Вона поєднує богослів'я відкуплення і людську драму одночасно. І вона насправді має виняткову художню якість навіть за світовими художніми стандартами. Це не, не мої слова, це е, слова дослідників Писання. Пропонує жіночий погляд на віру, втрату і надію. Так, це ж жінки нам описують свої почуття, свої діалоги, монологи, свої роздуми. Це дуже цікаво, друзі. І знов я, я підтримую ту ідею, що в нас недооцінені жінки в наших церквах, що жінок в нас принижують в багатьох церквах, а Бог хоче використовувати їх для своєї слави. Дає відповідь питання, чи має значення походження, статус чи стать в Божих очах. Книга, яка перетворює горе в благословіння. Значить, які в нас ще, ще є особливості. Рут згадується в родоводі Ісуса Христа в книзі Матвія, так? Закон про одруження на вдові бездітного брата з книги «Повторення закону». Ми бачимо, як воно спрацювало. Ми вже говорили, що поняття відкупник, Гоель, як воно розвивається. Тема прийняття чужинців є. І образ Віфлеєму як міста хліба. Тут дуже важливий. Чому? Тому що Віфлеєм, як я вже говорив, це місто хліба.
А, і, але одночасно є символом голоду і потім перетворюється в благословіння. От такий цікавий момент. Розумієте, є момент, коли там, де має бути хліб, його немає. Можливо, ми говоримо про нашу церкву, можливо, ми говоримо про наше життя, що в домі хліба, в нашому домі нема хліба, нема хліба, да, духовного хліба, можливо, в тебе немає. Десь він, ти перестав бути бадьорим, і ти його втратив. І, але, е, знаєте, що дуже важливо розуміти, що Бог не залишає свій народ, і Бог пошле слово своє або свій хліб своєчасно для кожного з нас. І цей хліб є Ісус Христос, друзі, Він поруч з тобою. Е, Рут, вона якби є відкупителем або реабілітовує жінок в Божих очах. У нас є Єва, яка вибрала неправильно, але є Рут, яка вибрала правильно, яка вибрала нібито страждати. Тут є також паралель, ще один цікавий момент. Рут і Тамара ламають схеми. Тамара, яка, яка завагітніла від Юди, це в книзі «Буття». І тут є паралелі, це дві жінки, які зламали систему. Але це показує, наскільки е, Бог на стороні людей віри, а не на стороні системи. Навіть якщо він сам створив цю систему, друзі, я, я розумію, що тут треба бути дуже обережним, але Господь хоче рухатися в твоєму житті особисто. І бувають моменти, коли система, вона не готова рухатися е, разом за тобою або бути такою гнучкою. Але тут ми побачили, що система прогнулася, змінилася, і е, Бог явив свою славу. Збір ячменю – це не просто побутова сцена, це символ Божого забезпечення. Коли ми взагалі дивимося на сцену оту, на, на току, коли Боаз заснув, і Рут прийшла, лягла біля нього, біля його ніг, і це е, така єврейська гра тіней, це моральна напруга без порушення святості. Дуже цікаво. Ну, от уявіть собі, ніч, усамітнення, потенційна спокуса. Боаз лежить тут, прийшла біля нього молода жінка, лягла. Ось, вони ж там, е, е, напевно, випили е, після робочого дня. Ну, знову ж, це були традиції такі тоді. Але е, ми бачимо цнотливість там, ми бачимо чистоту, ми бачимо мораль, і це дуже сильно. І ось ця, знаєте, знову ж, е, чистота цієї книги, вона дивує просто. Як я вже говорив, слово «хесед», яке перекладається словом милосердя або вірність і навіть любов в багатьох моментах, воно є дуже важливим. Повернення Ноомі також є прообразом повернення Ізраїля з вигнання або повернення відступників. Якщо хтось не дивився наші останні проповіді, можете подивитися їх, тому що ми говоримо про покаяння, про повернення блудного сина.
Вооз – це єдиний персонаж в Танаху, названий Гебор Хеїл, або муж сильної чесноти. Це цікаво, це, знаєте, це муж доблесті, це підкреслює його моральну стійкість, благородство і здатність діяти справедливо. І Вооз стає прикладом праведного чоловіка, який виконує обов'язки відкупника з честю та гідністю. Друзі, і я повторюю, що ця книга, події цієї книги проходять коли? В період суддів. Да? Коли кожен робить як йому завгодно, коли нема царя, коли немає принципів, нема правил, а ми бачимо Вооза, який, чи Боаза, який діє згідно правилами, згідно моралі, згідно чесності, і він навіть коли, коли можна було би десь там, знаєте, пропетляти чи щось інше зробити, він все рівно береже себе в чистоті і робить навіть більше, ніж потрібно, і він отримує в, в, винагороди е, Рут, відповідно, ну і знову ж його ім'я теж вписане в родослівну. Друзі, це неймовірно сильна книга, я рекомендую вам просто зануритися в цю, цю книгу. Повторюю, хто не підписаний, підписуйтеся, напишіть, що ви думаєте стосовно цієї книги, які у вас відчуття викликала ця книга, коли ви читали перший раз, емоції чи відкриття, які ви отримали. І дякую всім спонсорам, всім, хто підтримує канал, тому що завдяки вам, ну, він працює, цей канал. А я дам ще декілька речей. Коли ми досліджуємо цю книгу з історичної і археологічної точки зору, то насправді вона знаходить дуже багато підтверджень. Існування голоду в юдейських землях під час епохи суддів підтверджується археологією. Вооз, як я вже казав, ім'я знайдене на фінікійських написах, вжите серед аристократів. Родючість моавитських земель підтверджена розкопками на плато Моав. А, ритуал знімання сандалій згадується в хетських шумерських законах, тобто це не, не просто були єврейські закони, розумієте, Господь це, ну, якби узаконив, можна так сказати. Мідраш згадує Рут як першу прозелітку нового типу без примусу. Прозелітка – це людина, яка змінила віру, яка перейшла в іудаїзм. А ім'я Ноомі знайдено на кераміці періоду заліза. Кумранські тексти засвідчують авторитетну книгу вже у другому столітті до нашої ери. Друзі, хочу благословити вас словами із цієї книги. Це благословенні і сильні слова, і я вірю, що вони будуть для вас благословенням, тому що це слово Господнє. Рут один шістнадцять. А Рут відказала: не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду й я. А де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Друзі, це дуже сильно. Не розуміючи, не знаючи ще до кінця, людина приймає рішення. І, знаєте, я вам скажу так, е, оце справжнє покаяння. Коли ми каємося, коли ми робимо обітницю Богу, ми ж не до кінця знаємо Бога.
І більшість із нас покаялися не тоді, коли ми вже проходили в церкву рік чи два і прочитали всю Біблію. Ми покаялися тоді, коли Господь постукав. Друже, можливо, сьогодні Бог стукає в твоє серце, і тобі треба сказати «Мій Бог». І тобі треба сказати «Ісус є мій Бог». Прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Зроби це, друже. Якщо в когось є питання, пишіть під цим відео. Ви можете писати мені в месенджер чи в Інстаграм. Я відповідаю на всі питання. Друге місце. два дванадцять. Нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлю, що ти прийшла сховатися під крильми Його. Ти прийшла сховатися під крильми Його. Це потім буде дев'яностий псалом, крилями своїми закриє. три дев'ять. І він сказав, хто ти? Це Боаз сказав. А вона відказала, я невільниця твоя, простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. Вона шукає притулку, вона шукає захисту. чотири чотирнадцять. І сказали жінки до Ноомі, благословенний Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича, і буде славним ім'я його серед Ізраїля. І останнє місце – це про родослівну Давида. А сусідки назвали ім'я йому, говорячи, народився син для Ноомі, і назвали ім'я йому Овед, а він батько Єсея, Давидового батька. Друзі, Господь хоче, щоб ти був частиною його божественного плану. Інколи ми не бачимо його руки, інколи ми не чуємо його голосу, інколи ми ходимо навмання, інколи ми ходимо від проблеми до наступної проблеми, але сьогодні Господь стукає в твоє серце, і Він каже, є хліб в домі хліба, є достаток в церкві моїй, і повернися, якщо ти відступник, повернися в дім Божий і живи з Господом. Хто з вас ще не читав цю книгу, рекомендую її прочитати, зануритися, дослідити цю книгу і всім благословіння, перемогу Україні. Слава Господу!